Вікінги – це мужні чоловіки та жінки, які влаштовували набіги на міста, церкви та монастирі. Сильні воїни-мореплавці зі Скандинавії. Що ми про них знаємо? Чи володіли вони писемністю? Чи був у них алфавіт, книги якісь? Чи читали вони взагалі? Цікаве питання. Давайте в цьому розберемося у цьому відео. Добою вікінгів можна вважати період між восьмим та десь одинадцятим століттям нашої ери, коли група людей з Данії, Норвегії та Швеції напала, здійснила такий грабіжницький напад, як пірати, на монастир святого Кутберта. А саме це сталося у сімсот дев'яносто третьому році нашої ери. І завершилася ця епоха битвою при Гастінгсі, де нащадки вікінгів розгромили англосаксів. Всі ми чули таке слово «вікінги», всі ми дивилися, можливо, серіал «Вікінги», і щось про них уявляємо, таких сильних мужних воїнів, які тримають у руках сокири, які сміливо нападають і відчайдушно тримаються у бою. Вони відомі своєю такою агресією, рішучістю і, ну, великою силою, хоробрістю. Але вони також були і звичайними фермерами, торговцями. І от в певний час різко вікінги почали здійснювати напади на інші монастирі, церкви, інші населені пункти, особливо на ті, які знаходилися найближче до берегу. І вони встигали зникнути ще до того, як взагалі здійнялася тривога та хтось прибіг би захищати якусь церкву чи монастир. Взагалі є багато різних чинників, причин, чому, можливо, отак от почалася ця доба вікінгів, чому вони почали, от взяли і почали нападати на інші населені пункти і грабувати їх. Можливо, це почалося, є така версія, з якогось перенаселення, ну, але це мало ймовірно. А, можливо, було багато чоловіків без земель, безземельних молодших синів, які хотіли здобути собі багатство, щоб потім купити землю. Тобто старші наслідували землю, а молодші залишалися без нічого. Їм потрібно було самим йти і заробляти на це. Власне, вони робили такі набіги, швидко багатіли і потім могли купувати собі там землі, худобу і жити собі, не тужити. Також, можливо, ці люди хотіли пережити якісь пригоди у чужинних землях, побувати десь, побороти, там, не знаю, чудовиськ або просто людей, напасти на людей. Коротше, здобути якусь славу, отримати досвід у бою, тобто були певні причини, які точно хто знає, але от щось таке там трапилося. І вони вирішили робити такі набіги на інші землі. І от почалася така доба вікінгів. І хоч культура вікінгів була дуже багатою на казки, на оповіді якісь про королів, про героїв, про красунь, різних розповідей про небезпечні подорожі, про міфічних істот. Це все в них було. Проте це залишалося зазвичай на язиці. Тобто Це все передавалося із уст в уста, запам'ятовувалося, завчалося на пам'ять, і таким чином це зберігалося, в принципі, у народі. І ніяк не записувалося. Хоча у вікінгів існував такий рунічний алфавіт, який е, розробили германці, включно зі скандинавськими вікінгами. І це все сталося ще в сотому році нашої ери. І цей алфавіт називався футарк чи футарк. Буду казати футарк, мені чомусь так більше подобається. Тож існував старший футарк, що складався з двадцяти чотирьох ієрогліфів, і молодший футарк. Молодший футарк містив собі шістнадцять символів і використовувався десь з восьмисотого до тисяча двохсотого року нашої ери. Також ще існував англосаксонський футарк, який містив тридцять три символи, але використовувався він зазвичай у Англії. Тобто ви бачили, да, оці всі руни, які зображені на молотах, сокирах, на каменях також. Оце от була писемність вікінгів. Вони ці руни зображали на спеціальних рунічних каменях, які зазвичай були такими пам'ятками про якогось визначного чоловіка або жінку. Взагалі у Скандинавії знаходиться понад три тисячі таких рунічних каменів. Також такі рунічні написи можна було побачити на скелях, стінах, предметах мистецтва та ремесел. Також такі руни могли ставитися на якомусь товарі, щоб позначити якби його власника, на також магічних оберегах і талісманах, ну і, звичайно, на зброї. Вважалося, що взагалі руни використовували зазвичай, щоб їх розміщати на рунічних каменях та на зброї. Але, але розкопки в Бергені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році показали, що руни часто використовували і для бізнесу, і для повсякденного використання. Було знайдено численні рунічні написи, які виражали молитви, любовні листи, жарти, приколи і так далі. Однак такі рунічні написи рідко зустрічалися у рукописах, да, які передавали там якісь казки, оповідання, саги і так далі. До них ми ще пізніше дійдемо. Якби їх можна було використовувати у документах, проте це не було їх метою, да, метою їх створення, адже скандинавська культура була, як я вже казала, усною. І, в принципі, більшість вікінгів, вони не були неписьменними, тому що вони розуміли ці руни, бо було багато документів, каменів, знову таки і так далі. Вони їх розуміли, просто не використовували тоді для такої мети, щоб записувати свої оповіді, казки, міфологію і так далі. Тож, звідки в нас є певні саги, да, скандинавські і типу твори того періоду? З приходом християнства вікінги почали розвивати якби писемність і почали записувати все те, що у них було в їх культурі ще тоді.
Звісно, що нема стовідсоткової гарантії, що твори, які ми вважаємо, які були написані у добу вікінгів, що вони були реально тоді написані, але, ну, відсоток якийсь є точно. Тобто, як ми зрозуміли, вікінги у той час не читали особливо нічого. Ну, знаєте, рунічні камені, там, якусь там типу новини, <laughs> і ще там щось газетки свої, там власник зброї, власник е, якогось там стільця і так далі. В них це було не розвинено, вони спілкувалися головним чином. Але давайте розберемо, які форми літератури у них існували. Взагалі розквіт літератури вікінгів прийшовся десь на тринадцяте століття. І це сталося завдяки ісландському письменнику Снорі Стурлусону, який багато чого записав, написав от деякі з цих творів. Поетична Едда та прозова Едда, книги про норвезьку міфологію та героїв, книги про королів Норвегії, скандинавська історія і, наймовірніше, сага про Егіля. Цей Стурлусон був поетом і політиком, і істориком, і більшість того, що ми знаємо про добу вікінгів, походить от саме з цих збірок віршів. Тож які форми е, усної і так далі творчості літератури існували у вікінгів? Вікінги були майстрами оповідання і поезії, тож саги і едди – це найбільш значні збірки писань, які створювалися протягом середньовіччя у вікінгів. Також ще хотіла вам сказати, що вже незабаром, а точніше на наступному тижні, вийде відео про те, що читали люди у Київській Русі. Дуже цікаве запитання, як на мене, тож підпишіться на мій канал та поставте дзвіночки, щоб його не пропустити. Саги. Вони відомі. Хто з нас не чув таку назву сага? Це найбільш відома частина літератури вікінгів. Це така складна суміш з сімейної історії, якихось там історичних пригод, політичних інтриг. І вони саме круто звучать усно, адже вони розроблялися для того, щоб їх розповідати. І як я вже казала, більшість саг були написані в тринадцятому столітті з приходом якби, писемності, да? А, і тому ми не можемо стовідсотково сказати, що прямо так відбувалося реально все у минулому, у добу вікінгів. Проте, є цікаве таке підтвердження, що багато відсотків реально це правда. Були такі саги, в яких розповідалося про те, що вікінги поселилися у Північній Америці, що першими європейцями були, які поселилися в Північній Америці, тобто відкрили Америку. І це вважали вигадкою, поки не було знайдено археологічні докази і підтвердилося їх поселення у Лансе Окс Медоуз. Також існували ще едди. Саги вони більше розповідали про життя героїв, королів, якихось там сімей, то едди вони розповідали про життя богів. У вікінгів була своя особлива така структура і своя особлива міфологія, і вони своїх богів також наділяли особистісними якостями. І от створювали такі едди. Старша або перша едда – це перша частина е, творів вікінгів, да, яка містить в собі історію від створення до Рагнарьока. А остання частина розповідає вже про різних героїв і включає в себе одну з найдавніших версій легенди про Сігурда. А молодша або прозова Едда, вона створена, щоб, так би мовити, пояснити старшу Едду, вона більш доступна. Її створив Снорі Стурлусон. І він пропонує більш таку сучасну інтерпретацію старшої Едди. Але хто були ті люди, які записали все ж таки саги, Едди, вірші, поезії і так далі вікінгів? Їх називали скальди, такий поет саги. Вони були дуже шанованими людьми у суспільстві вікінгів, і їх роль полягала в тому, щоб збирати, записувати, трактувати міфи, легенди та якісь там усні історії. І от ці скальди вони також передавали з уст в уста свої твори, потім записувалися з приходом християнства. І дуже цікаво, що взагалі література Скандинавії, да, вона, можливо, через те, що вона розвивалася якось окремо від Європи і так далі, вона не зазнала таких великих впливів на себе і залишилася такою дуже унікальною. Тож, як ми бачимо, культура і література вікінгів досить цікава, і не дуже багато вони читали, вони більше розповідали та слухали саме у добу вікінгів. Але ми можемо почитати дещо, що було тоді ще написано. І ми можемо з вами поринути хоча б у ту атмосферу, ознайомитися принаймні з подіями, специфічними віруваннями, з традиціями і так далі. Як на мене, це дуже цікаве питання, було дуже цікаво дослідити його і знайти на нього відповідь. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайки, підпишіться на мій канал, поділіться з друзями, буду вам дуже за це вдячна. І, звісно, у описі є посилання на Патріон. Також ви можете підтримати фінансово цей канал, щоб допомогти нам ще більше знімати відгуків і цікавих різних відео. Дякую, що були разом зі мною, і побачимося вже дуже скоро у наступному відео.